Що дозволяє стабільно мати бронювання на готелі, котеджі та шале. Це вже друга частина відео, де я розповідаю, що впливає на результат, який потрібен бюджет та як ви втрачаєте в гроші, якщо ви вкладаєте в ес ем ем лише п'ять тисяч гривень. В першій частині я розповідала, як саме через соцмережі можна отримувати клієнтів, який контент продає, які схеми продажу є, які, в принципі, стратегії просування є для готелів та котеджів. Зараз я хочу розповісти вам, як же це працює з точки зору фінансів, з точки зору таргетованої реклами, чого очікувати, якого результату і яких помилок не варто робити. І почнемо ми з того, що впливає на результат таргетованої реклами та яких результатів в цілому можна чекати від таргетингу. І на питання, що ж чекати від реклами, звичайно, всі відповідають продажів. Ми, звичайно ж, хочемо продажів. Але, на жаль, сама таргетована реклама – це тільки один інструмент. Це лише двадцять п'ять відсотків з того, що забезпечує успіх вашого просування. Що ще впливає на результат, крім таргетингу? Перше – це актуальність пропозиції. Друге – це ваш контент. Те, як оформлений у вас аккаунт і що ви там постите. І третє – це обробка лідів. То, як ви спілкуєтесь з тими людьми, які вам пишуть з реклами. І якщо щось з цього у вас не допрацьовано, і ви приходите на таргетовану рекламу і думаєте, що зараз вам геніальний таргетолог запустить там на правильні кнопочки, нажме і все у вас буде працювати, і у вас повинен бути вау-результат, на жаль, так не працює. Тільки робота з цими чотирма складовими дозволяє отримувати гарні стабільні результати. Що мається на увазі, коли я кажу про ці чотири складові? Актуальність. Це конкуренція і наскільки ви виграєте на фоні конкурентів, також впливає сезон та погода. Обробка лідів – це конверсія з ліда в клієнта і вартість продажу, тобто скільки бюджету реклами ви витрачаєте на те, щоб залучити один день бронювання чи одне замовлення. Контент на сторінці, котрий повинен викликати бажання у людей, котрі заходять на вашу сторінку, що я хочу так, я мрію, щоб і я відпочивала так, як у вас показано на сторінці. І таргетинг, котрий забезпечує вам кількість лідів і можна замірювати вартість ліда. Які помилки найчастіше виникають на цих чотирьох етапах? Отже, коли ми роздивляємось актуальність вашої пропозиції, то тут найчастіші проблеми виникають, коли у вас, наприклад, не оновлений інтер'єр, і він вже застарілий, і люди просто не хочуть відпочивати в такому. Звучить трошки боляче, але це факт. Ще одна помилка, котру я бачу, це коли намагаються продати стару забудову по ціні сучасних готелів і котеджів. А зараз ринок конкуренції дуже сильно росте, Дуже швидко відкриваються нові глемпінги, шале, красиві барнхауси, котеджі. І, звичайно, люди хочуть відпочивати вже ось так інстаграмненько, красиво, естетично. І коли власники більш старих котеджів чи більш старої забудови думають, що зараз вони поставлять ціну таку ж саму, як ставлять нові котеджі і шале, і чекають від реклами чарівного результату, котрий продасть всі місця, то такого, на жаль, не буде. Таке може бути, але в пік сезону. Наприклад, на новорічні свята, коли, звичайно, всі хочуть поїхати кудись відпочивати, і хто не встиг забронювати завчасно, може забронювати у вас вже за будь-які кошти. Але якщо ви хочете продаватися круглий рік, то вам буде дуже важко. Ще проблеми, котрі виникають, це коли у вас немає території, чи вона не доглянута, не затишна, і вам нема чого показати, як люди будуть відпочивати біля свого будиночка. Та також нема додаткових зручностей, як, наприклад, чани, мангал-зона, барбекю, зона відпочинку біля ватри і так далі. Обробка лідів – це моє улюблене, тому що дуже часто я стикаюсь з тим, що ми запускаємо таргетовану рекламу нашим клієнтам і даємо поради, як треба спілкуватися з тими людьми, котрі пишуть з реклами, і ці поради не виконуються, продажів нема, а винен таргетолог. При цьому я вже багато років слідкую за проектами, котрі виповняють певні принципи обробки лідів, і в них чомусь є продажі, а таргетолог один і той самий, і робить одні і ті самі дії, а хтось продає, а хтось не хоче розбиратися з тим, як же та обробка лідів працює. Так ось, які помилки найчастіше виникають на цьому етапі? Перше, це коли людина питає за відпочинок, ви просто картинкою скинули прайс. Чи ще гірше, коли ви скинули посилання на сайт. Тобто ви відправили людину кудись, мов йди, сам розбирайся, а людина вже звернулась до вас. Це, знаєте, якщо ми порівняємо з офлайном, давайте уявимо, що у вас є готель, на ньому є адміністрація і ресепшн. І реклама за ручку людину привела до вас на ресепшн. З нею треба поспілкуватись, їй треба попосміхатись, треба вияснити, що ця людина хоче, запропонувати їй варіанти. А ви робите приблизно наступне. Ви е, даєте адресу і кажете, ціни отам ідіть, отам третій домик справа, е, зліва від кущів, отам підіть, дізнайтесь ціни. Це таке враження складається, коли ви відправляєте людину щось дізнаватись до вас на сайт і не спілкуєтесь з людиною. Чи, наприклад, людина зайшла і питає, а я хочу у вас відпочити, скажіть, скільки це буде коштувати, а ви мовчки протягуєте роздруківку цін і все, і більш не спілкуєтесь. Те ж саме враження і в Директі.
Ті акаунти, котрі гарно, просто достатньо нормально спілкуються а, з лідами по рекламі, ті акаунти мають бронювання. І це вже перевірено нашою роботою на різних проєктах даної в цієї ніші роками. Також ще помилки в Директі – це коли ви не ведете діалог. Тобто вас запитали, ви відповіли, і ви не продовжили це спілкування. Ви не задаєте питання і не намагаєтесь дізнатися, що саме хоче людина і як ви їй можете допомогти. Може, ці поради вам здаються дивними, але саме вони працюють. Причому найчастіше вони працюють не тільки в цієї ніші, а й в багатьох інших. Коли ми починаємо працювати з клієнтами, якщо ми працюємо тільки по таргетованій рекламі, то ми обов'язково перевіряємо якість комунікації в Директ, надаємо розгорнуті поради, як краще спілкуватись, відповідати, і надаємо розгорнутий урок по тому, які помилки не варто робити. Тобто ми створюємо всі умови для того, щоб ви точно знали, що вам треба для отримання результату. І ми могли виконувати свою частину роботи, а ви ефективно свою. Ну і останні дві помилки в Директ, котрі варто зазначити, це коли ви довго відповідаєте, чи моє улюблене, ви не робите бронювання в інсті. І людина написала вам з реклами в інстаграмі, щоб запитати і забронювати, а ви, наприклад, скидаєте їй номер телефона чи кажете там бронювання у нас в шапці профіля десь то. Знову ж таки, якщо людина вам написала, їй це зручно, вона хоче з вами поспілкуватись і їй буде зручно забронювати в інсті. Чим довше і далі ви відправляєте людину від вас, тим більша вирогідність, що вона поїде відпочивати до ваших конкурентів, котрі готові спілкуватися там, де зручно потенційному клієнту, і тоді, коли зручно потенційному клієнту. Які помилки бувають в контенті на сторінці? Дуже детальну тему контенту я розібрала в першому відео про просування готелів, котеджів та будиночків. Дивіться на моєму ютуб-каналі. А зараз я коротко розкажу про те, які помилки я бачу найчастіше. І перша помилка – це однотипний контент. Ось наш будиночок взимку, ось влі... ось влітку, ось ялинка росте, ось басейн є. <laughs> Такий контент, на жаль, не продає. Контент без людей, котрий не передає атмосферу вашого відпочинку, котрий не показує можливості, що людина буде там робити, як буде виглядати її сніданок, її обід, її вечеря, як вона буде проводити там час, як вона буде прокидатися. Саме всім цим треба надихати людину в контенті для того, щоб вона захотіла приїхати саме до вас. Це вже роблять ваші конкуренти. І якщо ви думаєте, що ай, а у мене і так прокатить, щось то сфоткаю, щось то виклам, Ви завжди будете відставати від своїх конкурентів, далі ситуація буде погіршуватись. І остання помилка в контенті – це коли у вас нема свого фірмового стилю. Сьогодні ви захотіли рожевий шрифт, післязавтра червоний, потім курсив, потім щось чорне, воно все ось таке, як райдуга, чи воно постійно змінюється. У людей через це складається відчуття хаоса в вашому аккаунті, а як наслідок ця атмосфера може передаватися і на атмосферу відпочинку у вас. Взагалі не формується будь-яка впізнаваність, і почати наводити порядку, порядки в аккаунті можна з того, що варто вибрати свої фірмові кольори і фірмові шрифти, і зробити так, що весь контент в аккаунті відповідає цим обраним кольорам та шрифтам. І ось якщо у вас всі ці три компоненти без помилок, ось тоді варто запускати таргетовану рекламу, і тоді ви точно отримаєте з неї результат. Тому що якщо ці три компоненти не працюють, таргетована реклама приведе людей до вас на сторінку, до вас в Директ, але продажів не буде. І винен буде не таргетолог, а те, що ви не займаєтесь просуванням комплексно. А все ж таки це комплексна робота, і в таргетингу немає чарівної пігулки продавати, тому що все одно воно все працює тільки коли всі ці чотири складові працюють разом. Але в таргетингу теж можна робити помилки. І ті помилки, котрі я найчастіше бачу, наступні. Реклама запускається на охоплення чи залучення, а це не відповідає тому, що ви будете отримувати результат у вигляді бронювань. Ці цілі реклами не підходять. У вас нема жодної аналітики реклами, тобто реклама запускається, ну і все, якісь то охоплення йдуть, але як їх аналізувати і де чекати результати, розуміння нема. Так працювати теж не буде. Багато тексту на креативі, коли прям захотіли розписати все-все-все-все, запіхнули це в один креатив і чекаєте, що хтось це буде читати. Спойлер, читати це не будуть. І взагалі найкраще, що можна робити, це не писати, а показувати все, що ви хочете розповісти про відпочинок у вас. Ще я дуже часто бачу дизайн в стилі дві тисячі десятого року, це я маю на увазі, що він зовсім застарілий, не відпов-, не відповідає жодним сучасним тенденціям в світі дизайну, і, відповідно, він дуже дешевить вашу пропозицію. Тобто люди, котрі готові платити гроші за якісний відпочинок, до вас через, ну, неякісний дизайн теж не прийдуть. Ви не показуєте атмосферу в вашій рекламі, ви показуєте щось статичне і неемоційне. Відповідно, у людей не виникає враження «Вау, я так хочу», і, відповідно, вам не пишуть. І ще одна супер розповсюджена помилка – це маленький бюджет на рекламу.
Я періодично зустрічаю власників котеджів та готелів, котрі мені розповідають історію, як вони вкладають п'ять доларів бюджету в день, і то не кожен день, і в них повна загрузка. Але є нюанс. Ця повна нагрузка в пік сезону. А я кажу про те, що гарну загрузку по бронюванням можна мати не тільки там пару місяців взимку і пару місяців влітку, а весь рік стабільно мати таку загрузку. Звичайно, п'ять доларів в день вам не дадуть такого бажаного результату. І ще, витікаючи з цього помилка, це коли ви вкладали невеличкий бюджет в сезон, наймаєте таргетолога і очікуєте, що за цей самий невеличкий бюджет в несезон ви отримаєте такі самі результати. На жаль, таргетологи не маги, не чарівники, і вони не можуть затягнути людей, коли навколо йде дощ, сірість, туман, багнюка, і люди, відповідно, навіть не хочуть бронювати цей відпочинок. І, звичайно, очікувати такі ж самі результати в несезон, як і в сезон, це марні нереалістичні очікування. Я доволі регулярно спілкуюся і консультую власників готелів та котеджів. І є ще одна історія, котру е, ви дуже любите мені розповідати. І звучить вона так. В мене на весь ес ем ем п'ять тисяч гривень. Дівчата роблять, мені все подобається. Я не буду витрачати ці захмарні гроші, котрі ви просите. В мене ж за п'ять тисяч гривень воно працює. І знаєте, який результат по факту можна отримати за п'ять тисяч гривень? Це те, що у вас кожен місяць буде мінус п'ять тисяч гривень. І зазвичай на цьому етапі мені відповідають, ну, у мене є сторінка в соцмережах і там щось то поститься. ес ем емники кажуть, що ростуть охоплення. Но це не результат, це не ес ем ем, це не те, що приносить вам гроші. І ви, це знаєте, як приймати е, пігулки плацебо. Ви щось то робите, типу галочку поставили, що ну соцмережі я веду, ось п'ять тисяч гривень плачу. Але результату нема, є якийсь то хмарний результат у вигляді, знаєте, зелених циферок з охопленнями, що в, в тому місяці наш контент побачили п'ятсот людей, а в цьому сімсот, які ми молодці. Але насправді це не впливає на результативність вашого бізнесу. А здоровий дорослий ес ем ем – це про результати. В маркетингу все треба рахувати. І іноді, і правда, ес ем ем може бути недоцільний. Зараз я вам розкажу і покажу приклад прорахунка результатів, А ви в коментарях пишіть, як ви вважаєте, чи реалістичний це прорахунок, чи, може, ви з ним не згодні? Давайте припустимо, що у вас є чотири котеджі, і вартість проживання в одному котеджі за добу три тисячі дев'ятсот гривень. Ну, варто сказати, що зараз середня ціна чотири тисячі п'ятсот, а то і п'ять тисяч п'ятсот на вихідних, але я візьму такий мінімальний варіант три тисячі дев'ятсот за котедж чи шале. І тут важливий нюанс. У вас немає достатньої загрузки з сайту Booking. Тому що буває так, що якщо сайт Booking вам дає сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто відсотків загрузки, то, звичайно, нащо вам то ес ем ем? У вас Booking прекрасно продає ваші котеджі. І якщо ви мені хочете заперечити, що в мене Booking продає, мені всього достатньо, окей, робіть це на Booking, і тоді ес ем ем вам не потрібен. Ну, такий факт. Але більш реальна ситуація, коли Booking гарно працює в сезон, а в міжсезоння у вас тиша, пустота і ніхто до вас не їде. І якщо ви думаєте, що це норма, і ви такі, ну, півроку я працюю, півроку я не працюю, окей. Ні, ті, хто просувається в соцмережах, мають змогу працювати круглий рік і мати достатньо бронювань для того, щоб все окупалось і власники отримували прибуток. Тому допустимо, що Booking у вас так круто не працює і ви орієнтуєтесь на просування в Інстаграмі. Я візьму двадцять днів бронювань. В цілому наші клієнти мають двадцять бронювань в несезон. В сезон вони мають всі тридцять днів бронювань на місяць. Отже, двадцять днів бронювання – це можливий результат для несезону. І отже, чотири котеджі на місяць за двадцять днів бронювання будуть приносити триста дванадцять тисяч гривень прибутку. Це при загрузці шістдесят шість відсотків. Тобто шістдесят шість відсотків часу ваші котеджі працюють. Я дуже грубо порахую мінус податки, мінус розхідна частина, мінус покоївка. Це у вас залишається десь двісті сімдесят тисяч. І далі я відмінусую послуги ес ем ем, фотографа і бюджет реклами. Залишається двісті дванадцять тисяч. Також зауважу, що в цей прибуток не включаються додаткові послуги. Дуже багато хто, наприклад, має чан, котрий коштує додаткові гроші, та якісь то ще розваги, котрі гості ваші можуть докупати. Це сюди не включено. Отже, при такому розрахунку кожна вкладена одна гривня в ес ем ем приносить вам майже чотири гривні чистого прибутку. Все окупається? Так, і це при завантаженні від шістдесяти відсотків.
А в сезон має бути загрузка вісімдесят, дев'яносто, бажано взагалі сто відсотків. При цьому розходи на ес ем ем вже незмінні. Я рахувала двадцять три тисячі гривень на ес ем ем послуги. Це, наприклад, у мене ви можете замовити повний комплекс ес ем ем за цю суму. п'ять тисяч гривень на фотографа-рілсмейкера і тридцять тисяч гривень на рекламний бюджет. Як ви бачите, все окупається, і це при розрахунку, що це не сезон і у вас тільки шістдесят шість відсотків загрузка. А коли загрузка більше, відповідно, ваш чистий прибуток зростає. І якщо у вас є шістдесят шість відсотків цих бронювань з букінгу та інших джерел без ес ем ем, окей, клас, вам нічого не потрібно, робіть так, як ви робите. Але якщо це не так, наприклад, ви нічого по ес ем ем не робите, і з букінгу у вас є тридцять відсотків бронювань на місяць. І ви не витрачаєте гроші ці захмарні на ес ем ем послуги і бюджет реклами. тридцять відсотків бронювань при чотирьох котеджах по три дев'ятсот гривень приносять вам сто п'ятдесят шість тисяч. А я вам пропоную заробити двісті дванадцять. Як ви бачите, більше тисячі доларів пропоную вам заробляти більше при більшій загрузці. Тому що від цих ста п'ятдесяти шести треба відмінусувати покоївку, податки, розходи на амортизацію, ну і залишається не двісті дванадцять тисяч. Отже, моя головна думка – все треба рахувати. І якщо ви хочете мати загрузку весь час, то, наприклад, ви ніяк не можете вплинути на букінг. От в сезон він продає, а не в сезон ні. В цьому місяці він вам класно приніс клієнтів, а на наступний місяць що зовсім тиша. І ви сидите і думаєте, будуть ці клієнти чи не будуть. От з ес ем ем такої абс-, такої прострації не буде, тому що у вас буде постійно поток звернень нових людей, котрі цікавляться відпочинком у вас. І можна збільшувати, зменшувати бюджет для того, щоб цей поток коригувати. Де не треба запускати менше бюджету, наприклад, в сезон у вас і так повна загрузка, і ви більше заробляєте. В несезон ви навпаки додаєте бюджету на реклами для того, щоб отримати ці бронювання, щоб не простоювати. Тому що просто, коли у вас ці котеджі стоять, в них ніхто не живе, да, ви не витрачаєте гроші, але ви і не заробляєте гроші. Тому в будь-якому випадку ви повинні знати, скільки ви можете потенційно заробляти при різних видах загрузки, і оцінювати, наскільки ес ем ем-послуги можуть бути для вас вигідні. Якщо я вам зараз розповідаю, це для вас зовсім важке, страшне, і ви не розумієте, як це рахувати, ви можете звернутися до мене, написати мені в Інстаграм Наталі Weberg в Директ і сказати, в мене є там котедж чи готель, допоможіть мені прорахувати, чи буде мені вигідно займатися ес ем ем і який бюджет реклами мені потрібен.
І я з командою допоможу вам зробити цей прорахунок для того, щоб ви точно були впевнені, що ес ем ем-послуги вам підходять і вам будуть рентабельні та вигідні. Ну і наостанок ще зазначу, що варто знати, якщо ви запускаєте таргетовану рекламу, наслухались цих відео і думаєте, що зараз прийдуть класні ес ем емники і всі ваші проблеми зникнуть. Перше, що вартість ліда, тобто людини, котра вам написала в Директ, в сезон і в не сезон буде різна. Ну не можна зробити однаковою, тому що різний попит. І, звичайно, коли попит дуже високий, люди більш активно вам пишуть. Коли попиту нема, лє дощ, погода погана, звичайно, люди ну, не дуже готові вам писати і не дуже хочуть про цей відпочинок думати. І це не значить, що вони не будуть писати зовсім. Просто залучити одну таку людину буде коштувати дорожче. І так погода впливає. Ми це завжди бачимо по бронюванням і по тому, як люди реагують на рекламу. Коли весною починається сонечко, співають пташки, травка, всі хочуть на природу, всі дивляться, де вони можуть відпочити. А коли весна холодна, дощова, то сніг, то мряка, то ще щось, відповідно, люди не хочуть вилазити з-під своїх ковдр у себе вдома і нікуди їхати особливо не хочуть. І так, на жаль, це фактор. Так само зимою, наприклад, в грудні. Якщо випадає багато снігу, то бронювання несуться. Але якщо снігу нема, погода похмура і дощова, на жаль, ес ем ем на це впливати не може. І це просто коливання попиту на дані послуги. Ще один момент, що конкуренція впливає. І, звичайно, якщо ви побудувалися в минулому році і довкола вас не було конкурентів, чи не було схожих пропозицій, а наразі побудувалось ще чотири об'єкти прямо в вашій місцині, то у вас результати вже не будуть такими вау, і треба буде боротися за увагу потенційного клієнта. Конкуренція стає ем, сильніша, це значить, що треба більш ретельно відноситись до контента, більш ретельно відноситись до обробки лідів, до пропозицій, до того, що іншого чи додаткового від конкурентів ви можете запропонувати. І тут є важливий нюанс. Конкуренція впливає менше, якщо у вас є певна концепція і чітке позиціонування. Тобто ви зовсім не як всі. Якщо всі пропонують естетичні будиночки, то, наприклад, у вас будиночок десь то в лісі для соло-подорожей. Це я приклад кажу. Чи ви pets-friendly, а навколо всі ні? Чи ви заточені під те, щоб до вас приїжджали сім'ї з дітьми, і у вас дуже багато всього зроблено для того, щоб було зручно саме з дитиною, щоб для дитини були розваги на території і інші зручності. Тобто, коли у вас є якась то певна направленість того відпочинку, який ви пропонуєте. Тут можуть бути різні варіанти.
Якщо вам цікаво подумати і дізнатися більше, ви також можете звертатися до мене за консультацією чи за додатковою інформацією. Я сподіваюся, мені довелося трошки пояснити вам, як працює реклама в соціальних мережах і що впливає на результат, чого очікувати і в що треба вкладати. А головне, показала вам, як розраховувати ефективність від соціальних мереж і чому в них варто вкладати. Пишіть мені ваші питання під цим відео, буду на них відповідати. А якщо ви хочете дізнатись більше інформації чи звернутися за послугами, запрошую вас в мій інстаграм-аккаунт, де я показую кейси від моєї роботи, а також консультую в Директ і можу допомогти отримувати вам клієнтів соцмереж в незалежності від сезону. А якщо ви ще не бачили мого першого відео, як ес ем ем продає в даній сфері, то підписуйтесь на мій YouTube канал, і там вас чекає повний урок, де я все це розповідаю і навожу багато прикладів. З вами була Наталі, агенція інтернет-реклами Weberg. Підписуйтесь на мій YouTube канал, тут буде більше уроків та подкастів про просування в соціальних мережах.